Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт, це мандрівник. Попри шалений спротив з боку синоптиків та зимових вітрів, весна таки прийшла. Що не кажи, хочеться вимкнути телевізор та втекти з квартири, з офісу, зустріти весну на природі. Не сумуй, якщо твоя втеча поки не вдалась. Ми привезли природу до тебе. В нас нова мандрівка. На початку програми запропоную я тобі відвідати село Оріховка в Лутугінському районі, батьківщину легендарного Порфірія Іванова. Ти, безперечно, знаєш, про кого йде мова. Славетний засновник системи оздоровлення народився на території нашої області. Подробицями з його біографії обтяжувати не буду. Якщо захочеш, сам все прочитаєш. Скажу лише, що з Івановим пов'язують два населені пункти на території нашої області: Оріховка, де він народився, та хутір Верхній Кондрючі в Свердловському районі. Там Іванов помер. Свердловські території відвідаємо згодом, поки що Оріховка. Знайти будинок, в якому вже протягом багатьох років живуть івановці, неважко. Будь-яка бабуся розповість, як доїхати до цієї великої будівлі та знайти Юрія Іванова. Учень, послідовник, голова невеличкої колонії івановців. Хай тебе не вводить в оману однакове прізвище, вони не родичі. Юрій Іванов приїхав сюди на початку 80-х з Куйбишева. Таку назву за радянських часів носила нинішня Самара. Переїзду передувало довге листування з самим Порфірієм Корнійовичем. Юрій Іванов написав йому, прочитавши статтю в журналі «Огоньок». Старше покоління, ті, хто цікавиться оздоровчими методиками, дуже добре пам'ятають цей текст. Після тієї публікації послідовників Іванова значно побільшало. Була серед них і делегація з Куйбишева, яку очолив Юрій Іванов.
Мы с ним переписывались, и высылали ему свои фотографии. Но когда мы к нему собрались 10 апреля, купили билеты на самолет, Як-40 тогда летал, мы где-то билетов 40 взяли. Потом нам из Москвы позвонили, что учитель ушел из жизни в этот день, когда мы билеты покупали. Но мы все равно решили поехать, и мы через 7 дней после того, как его похоронили, первый раз приехала группа в Кондрючий. Тогда Валентина Леонтьевна нас приняла, жена Иванова, она сказала, он говорит, вас ждал, и впервые, говорит, к нему приехали здоровые люди. То есть люди не просто, которые, ну, больные, там, инвалиды, а просто приехала молодежь. Хорошие ребята, возраст был 25-30 лет, вот, мне тогда 30 лет было.
Потом были ученые среди нас, были медики, люди, которые занимались различными восточными философиями, западными какими-то технологиями оздоровительными. Ну, а так как нас всех вот Иванов объединил в этом плане, вот мы пошли, пошли, пошли. И вот к 88 году я уже был готов, чтобы ехать сюда.
Будинок в Оріховці збудували в 2000 році. Юрій Іванов каже, що виконував волю свого вчителя. Той, за його словами, заповідав, щоб тут, біля Чувілкиного пагорба, про нього трохи згодом, жили його послідовники. Зараз тут великий науково-дослідницький центр, лабораторія, в якій виготовляються ліки, видавництво та великий архів книжок та рукописів Порфірія Іванова. Найближчим часом з'явиться екопоселення. Тут я на деякий час перерву свою розповідь та надам слово самому Юрію Іванову. Аби ти розумів, як нам пощастило. Журналістів сюди пускають нечасто. Для нас зробили виняток. Тож маєш ексклюзивну екскурсію та невеличку лекцію про Порфірія Іванова.
Это наш один из оздоровительных кабинетов. Здесь мы собираем различные аппараты для природного оздоровления человека. Используем вот различные тренажеры, эспандеры. Я работал в Центре подготовки космонавтов, и мы сюда собрали очень интересную биорезонансную аппаратуру. Вот здесь у нас ризографы стоят.
Юрій Іванов розповідає, що під час наукових семінарів, які регулярно проводять в цьому будинку, збирається до 100 гостей. Далі йдемо в методичний кабінет. Тут серед численних книжок та наукових праць я й поставив найважливіше питання. А в чому, власне, сутність івановської методики?
Основа учения – это выход человека в природу. То есть мы отдалились от природы, и мы потеряли, как бы сказать, вот этот природный заряд, потенциал потеряли. А так как мы очень зависимы в разных институтах жизни, то есть профессионально, семейно там и так далее. Поэтому первый шаг – это выход в природу, обретение природного заряда. Второе – это получить независимость от неблагоприятных природных факторов. Вот это тоже очень важный момент, потому что уметь находиться, вот мы 220, 200, 250 дней в году мы не едим вообще и не пьем. Вот сегодня мы не едим. Но это все постепенно. Сначала 42 часа, то есть полтора дня в неделю, потом 3 дня в неделю. Вот мы где-то в среднем 4-5 дней в неделю не едим. Но это методические, так сказать, вещи.
Юрій Геннадійович запевняє, що той, хто живе за системою його вчителя, не захворіє.
Як приклад наводить своїх батьків. Вони дожили до 85, 30 років дотримуються поглядів Порфірія Іванова і чудово себе почувають. До івановців ми ще повернемось, поки пропоную трохи помандрувати Успенкою, селищем, що знаходиться неподалік. Запросив нас сюди наш новий друг, професійний мандрівник та автор збірки «Маршрути по Луганській» Ілля Єсін. Нещодавно, блукаючи цією місцевістю, знайшов він на стіні колишньої селищної їдальні велике дерево, викладене з дикого каменю. Ми зацікавилися і вирішили побачити цю знахідку на власні очі.
В рамках одной из очередных экспедиций маршрутов по Луганске проходили мимо этих мест и вот обнаружили такой интересный арт-объект. Кто-то из местных умельцев сделал такое вот каменное дерево. Судя по всему, это сделано из местного камня-дикаря, который еще называют болгарский отделочный камень.
Автор дерева знайшовся дуже швидко. Місцевий підприємець Ілля Бовкун декоративно-прикладною творчістю займається значну частину життя. Спочатку було різьблення по дереву, потім перейшов на дикий камінь. Каже, що його в цих місцях багато. Камінь може бути чудовим матеріалом для виготовлення от таких от зображень. Звісно, якщо правильно підібрати колір.
Но занимает время подбор камня. Потому что местный камень разного цвета. У нас на Донбассе всякий камень есть. И красноватый, и зеленковатый, и серый, и желтый. И в полосочку, <laughs> и с гнездышком.
А якщо постаратися, то можна і камін скласти, так як, наприклад, зробив Ілля Бовкун. Вийшло чудово. Майстер розповідає, що цю зиму він взагалі не користувався опаленням. Обігрівав своє приміщення каміном. Ще трохи побудемо в Успенці. Ти, мабуть, звик, що ми приділяємо велику увагу старим будівлям. Але не було в нас архітектурних пам'ятників радянської епохи. Ну, може, для покинутої будівлі районного держбанку то занадто красива характеристика, але переконайся, об'єкт цікавий. А було це так. До середини минулого століття Успенка носила статус районного центру. Але з укрупненням території центром району стало Лутугине. Колишній Успенський банк законсервували. Радянську тематику продовжимо в Старобільську з моїм давнім другом, істориком-краєзнавцем Валерієм Снігирьовим. Ти, безперечно, чув ті жахалочки про скажених бандерівців, які так і мріють приїхати в Луганську область та знищити всі пам'ятники Леніну. Ми розповімо тобі про те, як радянський пам'ятник знищили наші місцеві.
Вот это конюшня, тут 7 коней держали. А тут вот это они располагались, Медведев и его соратники. Вот тут жили, это жилой дом их был, а здесь конюшня была.
Євген Іванович, якого ми зустріли на вулиці Пролетарській випадково, чув про це від свого дідуся. В цій будівлі в 20-х роках минулого століття знаходилася уїзна надзвичайна комісія. Тут розпочинав свою трудову діяльність радянський розвідник Дмитро Медведєв. Старшому поколінню дуже добре відоме це прізвище. Ти, якщо маєш бажання, можеш подивитись у Вікіпедії.
Если сейчас, даже сейчас, помните, тогда еще Рихард Зорге в 50-е годы не раскручивался, а вот Николай Кузнецов, это и подвиг разведчика, и это было под Ровно, и непокоренные. То есть это тогда был разведчик номер один Советского Союза. А Дмитрий Медведев его командир. Ну так вот, Дмитрий Медведев набирался чекистского опыта и практики здесь, в наших краях.
Тут, в Старобільську, Медведєв започаткував свій метод диверсійної боротьби. Якщо захоплюєшся військовою історією, то напевно чув про псевдозагони, які використовувалися в боротьбі з вояками Української повстанської армії. Цей метод винайшов Медведєв. Випробували його в Старобільську на повстанських загонах отамана Каменюки.
Он создал лжебанду, потом это будет называться лжепартизанские отряды. То есть переодел чекистов в местное, как говорится, дресс-код, подцепили опознавательные знаки, ну и как бы заезжая банда, как тогда называлась, борцы за волю и независимость, влились и искали контакты с более крупными бандами. Каменюка пошел на контакт, и в этот момент его вместе с штабом в бою и с пулеметов положили. Дмитрий Медведев, если можно так сравнить, это, ну, один из тех диверсантов, оперативников, которые, ну, скажем так, вот Оскар Ценни еще у него учился. Это все было вот на этой тихой улочке, в этом тихом городе.
В роки Другої світової Медведєв працював в німецькому тилу. Підготував легендарного розвідника Миколу Кузнєцова. Це той, який став прототипом головного героя відомого радянського фільма «Подвиг розвідника». І все це одна людина. Але згадки про нього в Старобільську немає. До нещодавна на цьому будинку була меморіальна табличка, але зникла і вона. Зауважую, що зняли її 8 років тому не бандерівці, яких так чекали в нашому регіоні. Та повернемось до Порфірія Іванова. Як ти розумієш, його система набагато глибша, аніж кілька тез. Вкластися в одну програму просто нереально. Тож я знову замовкаю. Продовжимо екскурсію.
Иванов сказал в свое время, что китайцы у меня эту иголку украли. Ну, он образно говорил. На самом деле так оно и получается, что если мы иглоукалыванием занимаемся, то мы пробиваем, как бы шунтируем эти наши биологически активные системы. А он сказал, что их нужно тренировать. То есть свойства природной практики через освоение свойств своего тела.
И тело как инструмент познания мира.
Юрій Геннадійович навів цікавий приклад. Декотрий час тому в районі Полтави археологи знайшли таблички, на яких були зображені люди в позах, які дуже нагадували осани, в яких застигають йоги. Приблизний вік знахідки 5-6 тисяч років. От така от тобі давньоукраїнська йога. Переходимо до бібліотеки. Книжкове зібрання в цьому будинку перевищує кілька сот томів. Книжки найрізноманітнішої спрямованості.
Я сейчас вам скажу, вот, допустим, вот здесь вот литература по восточной философии. Это десятки книг. Я в свое время начинал, вот, допустим, сейчас я вам книгу покажу. Вот эту книгу, вот в 80-м году я <laughs> продал магнитофон за 500 рублей вот эту книгу. Начал вот с восточной философии. Но это было еще до системы Иванова.
Далі навчально-оздоровчий центр. Івановці з Лутугінського району збирають книжки з народної медицини, інформацію з інтернету, пробують самі виготовляти лікарські прилади та ліки.
А мы в плане природной гомеопатии, вот мы собираем здесь травы, настои делаем, бальзамы, мази, вот из ареала Ореховки, вокруг бугра. На бугре у нас природоохранная территория, там нельзя этого делать. А вот в окрестностях мы это применяем как природные эталоны и используем как гомеопатию. То есть капельками различные настои при различных там заболеваниях.
І от тобі ще одна цікавинка від місцевих івановців. Ти знаєш, що таке ритони? Я до візиту в Оріховку так само не знав. А в будинку Іванова їх ціла колекція. Це поняття, за розповіддю Юрія Іванова, прийшло до нас з трипільської культури. Це прилад, який, за твердженням Юрія Геннадійовича, допомагає впливати на думки.
Вот это собрано для <clears throat> усиления природных потоков, которые с помощью человека усиливаются. То есть, если человек начинает с этими ритонами работать, то повышается эффект его мышления. Допустим, нужно вызвать дождь вот, для урожая. Человек с помощью этих ритонов создает образ дождя, и это все как конвертеры такие, очень сильно все это усиливает. Ритоны, ритуальные эти объекты делаются специалистами из глины, которая привезена из самых разных мест. Вот этот ритон сделан из глины из Киева, из Казахстана, из Ореховки и из Болгарии, там, где Ванга живет. Ритоны работают на усиление мышления человека.
То есть мысль, ну, все уже знают, что мысль проективна, то есть то, что человек мыслит, то он и получает. Но структуризация этой мысли, природный резонанс, расширение по эфиру мышления человека происходит с помощью вот этих вот ритонов. Причем некоторые ритоны работают по словам их авторов на 350 километров и больше. То есть настолько мощная сила.
І в фіналі екскурсії Чувілкін пагорб. Акцентую твою увагу. В день зйомок температура за вікном коливалася між плюс 3 та плюс 4. Мені в моїй весняній курточці було холодно. А Юрій Іванов, як бачиш, від холоду не страждав. Отже, Чувілкін пагорб. За легендою, ще юному Порфірію це місце заповідав його батько, як наймолодшому. Легенда легендою, але для самого Іванова Чувілкін пагорб мав велике значення.
А вообще это природное место, которое учитель Иванов сказал, что здесь начнется природная эволюция человека. То есть когда человек будет выходить, отказываться от еды, там, от дома, от одежды, от обуви. Вот, и будет переходить на такую природную жизнь. Ну, мы сюда приходим периодически. То есть побыли здесь, потом опять возвращаемся. Место энергоемкое еще с той точки зрения, что здесь, ну, по данным некоторых природных людей, где-то на глубине 25-35 километров уже магма находится. Это и шток такой очень мощно идет, застывший. И когда человек находится на бугре, то иногда возникают такие сильные потоки, что человек тут даже часа не может простоять, потому что его начинает крутить, вертеть. Вот. А на самом деле просто происходит оздоровление и резонанс на чисто какие-то природные вот воздух, ветер, влага, дождь там, и так далее.
Важко сказати, чи відчув я на собі дію Чувілкіного пагорбу. Дійсно, я не знаю, що в таких випадках має відбуватись з людиною. В будь-якому разі я зміг повернутися додому та підготувати для тебе цей випуск. Продовжимо говорити про наших славетних земляків в Старобільську. Ти знав, що винахідник радянської «Катюші», реактивної установки, яка під час Другої світової лякала фашистів, народився в Старобільську? Звали героя Георгій Лангемак. Це єдиний старобільчанин, чиїм ім'ям названо цілий кратер на місяці. Але в рідному місті про нього нагадує хіба що копія «Катюші» в місцевому музеї.
У нас в музее находится вот копия Знаменитого орудия Великой Отечественной войны, которое ласково называется «Катюша». Эту копию нам сделали на нашем ремзаводе. Сам Лангемак проживал в Старобельске, и он участвовал в разработке вот этой вот знаменитой машины, такое орудие, которое стреляет светящимися снарядами, от которых очень боялись враги, его боялись.
Лангемаку не пощастило, його репресували, каже Валерій Снігирьов. В СРСР, як ти, мабуть, знаєш, розстріляних прийнято було забувати. Лангемаку навіть не допомогла посмертна реабілітація. От і маємо, що на місяці є кратер, присвячений цьому вченому, а в рідному Старобільську нема навіть маленької таблички.
Мало того, что фамилия немецко-шведская, мало того, что по происхождению дворянин, более того, в годы советской власти старобельчане открестились от него четко и приписали все к Харькову. Ну, благо Старобельск был Харьковской губернии. Ну, чтобы лишний раз не дразнить гусей, не создавать ненужный ажиотаж. Человек талантливый физик. Более того, чье имя стоит в одном ряду с Циолковским, Королевым, Лангемаком. Это основоположник теории реактивного движения. Почему говорят? Но помимо того, что он теоретик и выдающийся теоретик, американцы, например, когда планировали высадку на Луну, знаменитые Аполлон 16, 17 и так далее, они взяли за исходные его расчеты, которые были еще в 30-е годы. Вот это знаменитая С.И. Гидр, ну, первые советские ракеты, где Королеву приписываются, то это Королев ученик Лангемака. Но если Королева в 1937 году просто на Колыму отправили, выбив все зубы, то Лангемака поставили к стенке за вредительство и связь с немецко-фашистским шпионом Тухачевским. Почему Старобельск и открещивается, несмотря на то, что это 1937 год.
В фіналі презентую тобі подорож в чудове місце. Є в Антрацитівському районі, прямо за селищем Червона Поляна, урочище Лби. Дуже раджу його відвідати. Нам цю місцину показував Ілля Єсін. За його словами, кожен луганський мандрівник обов'язково має тут побувати.
Это реально, можно сказать, жемчужина нашего края Луганского, потому что некий оазис в степи, вот, шахтерский край, степи, шахты, терриконы, а тут такой вот участок заповедного леса, 500 гектаров, можно сказать, дикого, красивого леса, который в каких-то местах даже напоминает фэнтезийные мотивы.
Потому что тут можно увидеть какие-то необычные деревья, как вот в Лихолесье у Толкиена, или там какие-то в деревьях необычные норы, напоминающие хоббитские жилища.
Дійсно, хобітські нори знайшли. Та ще знайшли багато чого цікавого. Наприклад, перші квіти. Шкода, що лив дощ, і оцінити урочище в повній мірі ми не змогли. Довелося лише уявляти, наскільки чарівно тут влітку. Та щодо назви цієї місцини, дивись, я все побачив. Лоб 1, лоб 2.
Вот необычная коряга, напоминающая какой-то вход в чье-то жилище, вот, хоббитское там или какого-то еще волшебного существа. Вот, и тут очень много таких каких-то необычных штук. Так как это заповедный край, вот, здесь достаточно много редких деревьев, растений краснокнижных, ну, занесенных в Красную книгу. Вот.
Животных видел?
Животных здесь не видел, но если не считать животными тех людей, которые тут иногда оставляют какой-то мусор. Вот. А так, можно сказать, тут такая дикая красота. Вот. Тут спутанные какие-то деревья, густой лес, очень много грибов. Причем мы тут находили грибы величиной с человеческую голову, дождевики. Или находили, например, какие-то грибы, ну, чага, древесный гриб тоже они просто громадных размеров. Таких, ну, в обычном лесе не встретишь, а здесь они есть.
На цьому я, мабуть, зроблю невеличку паузу. Побажаю тобі зустріти весну у вдалому місці та в теплій компанії. Та попрощаюся з тобою до нової мандрівки.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah! Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!